Епоха лицемірства. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Про те, як людство поступово повертає собі свободу і волю, право на існування за своїми правилами, а не придуманими ідіотами обмеженнями, нехтуючи наказами, відмовляючись від рабства та узурпації людських прав і свобод. Дякувати українцям, які виборюють свою свободу у війні проти підступного, кровожерливого, давнього ворога людства. І як це не дивно, тому президенту С Ш А, якого ми пообіцяли не називати, подякувати за те, що на нашій планеті нарешті закінчилася, сконала епоха удаваної доброчесності, загального лицемірства, яка була настільки несправжньою, нещирою, політкоректною, що викликала нудоту і блювоту не тільки в простих і здорових людей, але й в самих невибагливих з них. Тепер ми знову повернули філософське значення таким суспільним знакам, як націоналізм і patriotism, яких недолугі зробили нацизмом і фашизмом. Ми знову зробили доброю справою знищення загарбника, гвалтівника, убивці, агресора і зрадника. Зробили суспільним добром народну помсту за своїх. Повернули собі ненависть до брехні, до рабства, неповагу до інституцій влади, в тому числі і міжнародних, які виявилися для нас завжди і були звичайними годівницями пристосуванців, недостойних профанів, крадіїв, нероб і кровопивць. Залишилось тільки прийняти суспільні правила, конституцію роду людського, яка в тому числі стане обов'язковою і для тих, хто виявить бажання приєднатися до цивілізованої частини людства, вийшовши з числа живих мерців, з рабства та середньовічних культів вірувань в казкове і неіснуюче.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.